Привіт-привіт! Існує безліч рецептів маринування огірків з томатними пастами, кетчупами, томатами. Я для себе обрав один дуже смачний рецепт і обов'язково з вами ним поділюся. Починаємо! Для цього рецепту нам потрібно огірки. У банку ми закладаємо кріп, листя хрону, часник, лавровий листок, перець духмяний горошок та чорний перець горошок. І для маринаду нам потрібно вода, оцет, цукор, сіль та кетчуп. Я використовую кетчуп чилі та кетчуп до шашлику. Пропорція і детальний рецепт під відео. Для початку приготуємо маринад. Як бачите, ми його готуємо сьогодні на плиті. Ми ставимо закипати водичку. Як тільки вона закипіла, ми додаємо цукор та додаємо сіль. Усе перемішуємо і чекаємо, щоб сіль та цукор повністю розчинилися і вода почала далі кипіти. Вода закипіла. Тепер ми додаємо оцет. Оцет у нас дев'ятипроцентний. І додаємо кетчуп. Усе ретельно перемішуємо. Залишаємо на вогні до того моменту, коли почне кипіти наш маринад. І залишаємо його на п'ять-сім хвилин. Після чого будемо заливати банки з огірками. А цей період підготуємо банки. Поки закипає маринад, підготуємо банки. Що ми будемо класти? У кожну банку ми кладемо по лавровому листку, якщо вони маленькі, то кладемо два. Процедура практично стандартна для всіх рецептів. У кожну банку ми кладемо по одному духмяному перчику та по п'ять чорному перцю горошку у кожну банку.
Якщо чесно, я завжди дотримуюся чіткого рецепту. Ніколи я не роблю консервацію на, як то кажуть, на око. Не знаю чому, але ніколи ще мене жоден рецепт не підвів. Саме тому я їм довіряю. Ці огірочки в нас будуть а, такими гострими. Ми використовуємо перець чилі. Також у кожну банку ми закладаємо нарізаний часник. Я, в мене дуже великі зубчики, тому я їх розрізав на дві, а то й на три частини. Ось, закладаємо часник у кожну банку. Також у кожну банку ми кладемо шматок листка хрону. І, відповідно, зонтик кропу. Дуже добре, коли вже є е, отакі насінинки. Це дуже добре. Або, відповідно, якщо вони ось такі, тільки починають цвісти, то тоді краще компонувати. Дати ще, крім того, стебла, або до такого кропу потрібно додавати ще ось такого старшого з насінням. Кладемо весь кріп, не шкодуємо, також закладаємо весь часник. Після чого будемо закладати огірки. У кожну банку закладаємо огірки. Цей рецепт має не так давно. Хоча, я вам чесно кажу, я скептично ставлюся, точніше ставився до такого роду рецептів, де томатні пасти або якісь кетчупи, чи взагалі томати використовували. Але одного разу на роботу е, моя колега по роботі принесла свою домашню консервацію. І, е, звичайно, що пригостила нас. Я попробував, і мені настільки сподобалася ота така гострота огірків, що я не зміг не запитатися відповідно цього рецепту у неї. І вже, не знаю, можливо, років три, а то й чотири, щорічно використовую відповідно у своїй домашній кухні. Так, закладаємо огірки у кожну банку. Огірки також, як бачите, такі красиві, не є великими, маленькі. Вони дуже гарно маринуються. І таким чином накладаємо усі банки.
Сироп закипів і, відповідно, ми маринадом заливаємо кожну банку. Оп. Покриваємо повністю огірки. Банки складаємо у кастрюлю, стерилізуємо десять хвилин, після чого закриваємо ключем, окутуємо банки до повного остигання. Ну що, кому подобається цей рецепт, ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Усім смачного!